У Німеччині буде створено фонд з метою захисту Північного потоку-2 від санкцій США. Це рішення уряду федеральної землі Мекленбург-Передня Померанія 7 січня затвердив місцевий ландтаг. Фактично йдеться про створення буферної компанії, що цьому передувало. Будівництво газогону «Північний потік-2» було замороженим з грудня 2019-го, адже з проєкту вийшла швейцарська компанія, яка надавала судно-трубоукладальник для будівельних робіт. Швейцарцям загрожували американські санкції, причому з нового року вони стали ще суворішими через припис у новому оборонному бюджеті США. Будівництво газової магістралі у грудні поновили, однак проклали лише невеликий відрізок довжиною 2 кілометри 600 метрів у економічній зоні Німеччини. А санкції спрямовані перш за все на те, аби завадити добудувати відрізок на великій глибині. Він був розташований у територіальних водах Данії. Причому США погрожують драконівськими штрафними заходами і партнерам проєкту. Офіційний Берлін різко критикував політику Вашингтона і продовжує підтримувати будівництво магістралі, в яке було вкладено орієнтовно 11 мільярдів євро. Однак ніяких контрзаходів німецька влада не планує. Натомість у ситуацію втрутилась регіональна влада, дуже зацікавлена у проєкті. В землі Мекленбург-Передня Померанія магістраль переходить з моря на сушу. Тож уряд цієї землі вирішив створити спеціальний фонд захисту клімату і довкілля, який у разі необхідності має захистити учасників проєкту від санкцій США.
Die Bundesregierung ist in der Zwickmühle, dass sie von allen Seiten Interessen wahren muss und diesen Fehler, überhaupt dieses Projekt zu unterstützen, nicht korrigieren kann.
Федеральний уряд Німеччини опинився перед дилемою, коли він має врахувати інтереси усіх зацікавлених сторін. І він не може виправити допущену помилку, пов'язану із підтримкою цього проєкту.
Der Druck ist sehr, sehr groß und offensichtlich sieht man sich da in der Landesregierung gezwungen zu handeln.
Тиск дуже великий, і земельна влада вирішила, що діяти треба їм. Я розумію, чому федеральний уряд поводиться в цій ситуації стримано, адже тепер це куди більше, ніж приватний комерційний або енергетичний проєкт.
Ich kann verstehen, dass die Bundesregierung sich hier zurückhält, weil es eben weit über ein rein privatwirtschaftlich, energiewirtschaftliches Projekt mittlerweile hinausgeht.
Фактично фонд повинен зіграти роль буферної компанії-посередника, який має відвести удар від «Північного потоку-2». Однак формально це держфонд для захисту клімату. І тому в Мекленбургу Передній Померанії сподіваються, що влада США не наважиться завдати удару по структурі, безпосередньо пов'язаній з німецькою владою, нехай і регіональною. Прем'єр-міністерка цієї землі Мануела Швезіг відзначила, що підтримка будівництва є лише одним з можливих завдань фонду, але не єдиним.
Головне завдання фонду – захист клімату і довкілля. Я впевнена, що з допомогою цього фонду в нас буде можливість у найближчі роки реалізувати багато гарних проєктів. Це потрібно нашій землі.
За повідомленнями ЗМІ, земельний уряд збирається вкласти у фонд 200 тисяч євро. Щоправда, на тлі внеску Nordstream2 у розмірі 20 мільйонів євро це, звичайно, радше символічна сума. До речі, влада не випадково обрала захист клімату підставою для підтримки магістралі, адже ФРН збирається відмовитися від використання атомної енергії та вугілля, а частка відновлюваних джерел зростає не так швидко, як хотілося б. У цій ситуації роль так званого перехідного ресурсу відводиться саме газу.
Wir haben nicht vor, dass diese Stiftung diese Pipeline baut oder betreibt.
Наш план полягає не в тому, щоб цей фонд будував або був оператором трубопроводу.
Es geht lediglich darum, dass die Stiftung die Möglichkeit hätte, einen Beitrag dazu zu leisten, dass die Pipeline fertiggestellt wird.
Йдеться лише про те, аби надати фонду можливість зробити внесок у завершення будівництва магістралі. Чи буде ця опція необхідною і чи використають її, залежить від того, чи будуть США робити ставку на санкції проти європейських і німецьких компаній.
Ob diese Möglichkeit gebraucht und genutzt wird, hängt davon ab, ob die USA weiter auf Sanktionen gegen deutsche, europäische Firmen setzen.
І тому важливо, аби уряд ФРН зробив усе для того, щоб ці санкції були скасовані.
Цей план розкритикували представники природоохоронних організацій. На їхню думку, створення такого фонду – це підміна понять і ляпас захисникам довкілля.